Вітання, архікадчики! У цьому відео ми з вами розберемо, як ми можемо зробити ось таку три D презентацію в Archicad. Насправді цю три D презентацію ми можемо використовувати в різних способах. Ми можемо як брати окремо типу нашу квартиру, можемо брати будиночок, можемо брати меблі, стіни, конструкції, сантехніку, тобто всі елементи, які ви знаєте, можна задіяти і зробити ось таку презентацію. Звичайно, у нас внизу типу є планчик, зверху у нас є наша квартира. Давайте ми розберемо, як це зробити в Archicad. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте вподобання, підпишіться обов'язково на канал, підтримайте мене, тому що мені дуже це важливо. У мене є ось така квартира, так, тобто я просто беру її і відкриваю її показати все в три D. Натискаю. Вона в мене відкривається в три D. Звичайно, ви знаєте, що нам треба виставити для цього спеціальний вид, тобто ракурс, потім застосувати аксонометрію, так, так, щоб нам було доволі гарно воно все виглядало. І е, спочатку я зроблю загальну коробку, тобто основу. Для цього я створю три D переріз, тобто я на нього натисну, так, створити цю площину, напрямлю, що це мені треба зверху, трошки опущу це е, нижче, так, завершити. Є. Тепер я перейду на загальну аксонометрію, натисну новий три D документ, назву його, наприклад, що це в мене один і один, і натисну Створити. Він у мене створився, ось так виглядає. Давайте його швидко налаштуємо, налаштування три D документу. Тут ми поставимо на уніфіковані пера, там де обрізані елементи, галочку. Все я залью чорним контуром. Так, дам векторну штриховку, щоб було видно нашу о, ламінат, там плитку і різні елементи, і натисну ОК. Один щелчок, і наша коробочка перетвориться ось такий е, красивий три D вигляд. Супер. Обов'язково це все гарненько зберігаємо. Давайте в п'ятдесятому масштабі, тому що потім воно буде гарно виглядати на листку. Це ми зробили, переходжу знову в три D. І тепер я візьму цю самусіньку три D переріз, трошки опущу, так, нижче, але перейду на параметри е, налаштування три D проекції, натисну, вибиваю це віконечко, і тут до мене є кут і довжина осі Z, виставлю, що це в мене нуль. Таким чином, ми бачимо, що у нас тепер воно все виглядає таке плоске, ми натискаємо ОК, вуаля, воно зробило. Ми тоді натискаємо на загальну аксонометрію, новий три D документ, вибираємо, що це, допустимо, два два, натискаємо Створити. Воно нам так створило. Ми тоді натискаємо на налаштування три D документу. Тут вибираємо ті самі параметри, які, наприклад, нам треба. Хоча, насправді, давайте глянемо, як воно виглядає. Воно ось тако виглядає, хоча ми можемо, в принципі, погратися. Давайте ми зробимо це не кольорове, а зробимо таке, щоб було чорно-біле. Так, я тоді беру необрізані елементи, виставляю, що це в мене є нульовий.
Верніше, в мене є білий шар, воно заливає ось такий колір, і тоді безпосередньо це зберігаю в вигляд. Вибираю масштаб п'ятдесят і створити. Переходжу я на макет. На макеті я просто беру ці два вигляди, пересуваю їх сюди. Так, перетягну, заберу їм, наприклад, заголовок. Так, і тепер просто направлю цей вигляд коробки квартири над планчиком і просто його, наприклад, піднімлю. І поставлю на передній план. Тобто таким чином в мене ось так виглядає тепер така три D презентація, яку ми можемо скористатися. Звичайно, ми можемо це змінити трошки в масштабі, зробити трошки більшим. Так. Ось, і тоді просто відтягнути вперед, і у нас тоді виглядає ось така три D презентація, яка може бути використовуватися в вашому проєкті. Звичайно, щодо графічної заміни, яка типу є у цьому файлі, вона була вже налаштована типу мною, це спокійно можна зробити, тобто можна налаштовувати через три D документ, можна через графічну заміну. Про це я детально розповідаю на майстер-класі по відеопрезентації три D вигляду. Посилання буде внизу на інстаграм-сторінку, а саме на цей допис, де я розказую на відео, як це зробити і які, типу, як зберегти взагалі типу ракурс для нашої три D-шки.